Чекали новини, все. Чекали, там, що скаже нам президент, що треба робити. Я думаю, що їми керує страх. Зараз ми допомагаємо військовим, це наш пріоритетний напрямок. Пісні мені не пишуться. Мої підписники, так, це моя така інста-армія.
Ксенія, я вас вітаю. Нарешті нам вдалося з вами зустрітися, і це прекрасно, тому що, чесно скажу, хотіла давно запросити вас на інтерв'ю, але, на жаль, це сталося тепер з причин не лише вашої творчої діяльності, але й волонтерства. Давайте почнемо з того, яким для вас був ранок 24 лютого.
Та, напевно, як і у всіх, мене розбудила мама. Ну, я так пам'ятаю, мені здається, що я не пам'ятаю вибухів. Якось так воно все вже... Розбудила мама, сказала, що почалася війна. У нас не було ні там цих, як воно, валізок, не було взагалі такого, тому що я до останнього не вірила, що це взагалі можливо. Ну, у мене в моїй свідомості це не вкладалось.
Ви не вірили, що буде саме повномасштабно?
Ні, ні. Ну, якось я так, ну, все моє життя, воно було там творчість, ну, у мене були такі плани, я навіть, ну, чомусь у моїй свідомості це не було. Але я знаю, що багато людей знали, що буде війна. І потім ми спілкувалися, і кажу, ну, якось так наші світи, вони... І я почала фотографувати документи, почала складати мамині документи. У мене мама, у неї рак, і я почала складати її документи, фоткати все, заряджати павербенки, подоставала їх там з шухляд. Подзвонила сестрі. У мене тоді сестра була на 9-му місяці вагітності. Їй вже народжувати, тобто вона народила 10 березня, день народження мого тата, вже покійного. Якось так ми зібрались там і читати новини, що взагалі робити, і куди йти.
Ну, от ваші думки, що робити, враховуючи, що мамі потрібна допомога так лікарів і невідомість того, що буде зараз, а які рішення ви для себе вже прийняли одразу?
Моя сестра з чоловіком і з двома дітьми приїхали до нас в квартиру. Ми вирішили жити разом, аби так було простіше, ну, якось так, ну, не знаю, спокійніше. У мами вже була запланована хіміотерапія, тому ми просто чекали хіміотерапію.
Здається, 28 лютого була запланована. Просто читали новини, все. Чекали, там, що скаже нам президент, що треба робити.
Рішення виїжджати з України було?
Ні, не було. У мене є близька подруга, вона просто мені дзвонила, все, поїхали, я всіх твоїх заберу, всіх вивезу. І чоловік, він, сестри, він міг поїхати, у нього троє дітей, тому він міг поїхати, але ми вирішили залишитись, тому що, ну, якось так вийшло, що ми сім'єю вирішили. Та я вже була в волонтерстві, я з 26 лютого. А якось так ми вирішили, що нам не треба.
Розкажіть про ваше волонтерство, як ви туди прийшли і що ви там для себе знайшли особисто?
Ввечері 25 лютого я вже зрозуміла, що все, вже ці телеграм-чатики, їх дуже багато, новин дуже багато, і ти не знаєш, що відбувається. Ну, таке, воно було, як це правильно сказати, просто гаяння часу. Читаєш це в телефонах, спілкуєшся. Ми з подружками 25-го ввечері вирішили, що треба щось робити. І хтось з нас побачив в інстаграмі просто, що треба руки у госпіталь військовий. Ну, я з дитинства взагалі чогось хотіла стати хірургом, я не знаю чого, мені так воно подобалось. Я така, ну, може там щось поли мити, чи я не знаю, щось там допомагати медсестрам, що там робити треба. Подружка подзвонила туди і сказала, що вже люди там набрані, то їдьте у театр драми та комедії. Ну, окей, ми поїхали туди. Якось так воно вийшло, що залишилась там зі всіх подружок одна я. Ну, хтось там пішов волонтерити в інші штаби, хтось там самостійно. Ну, я якось так вийшло. І так у нас була команда, там створилась у театрі драми та комедії, з якої зараз ми волонтеримо, ми вже переїхали з театру, ми переїхали на Петоржинського. З Петоржинського ми переїхали зараз на Грушевського 50, і там зараз знаходиться наш волонтерський штаб.
Що ви робите? От в чому ваша допомога?
Угу. Так, зараз ми допомагаємо військовим, це наш пріоритетний напрямок. Зараз, можливо, <laughs> всі мої підписники вже <laughs> знають просто досконально про теплий збір.
Це ми закуповуємо тканину та бренд одягу Колосова, вони нам відшивають термобілизну абсолютно безкоштовно. Тобто це і з їхнього боку волонтерство, ну і з нашого. Оце такий великий зараз напрямок термобілизна. А потім це кружки. Це також наш волонтерський проєкт. Ми, продаючи ці кружки, абсолютно покриваємо якісь там потреби наших військових. Ще ці футболки. Така для мене знаменний символ.
Ну так, це ж та фраза, яку сказали переможці Євробачення, так?
Ну так, але це не... Я не з Євробаченням, це з Азовсталлю, це символ нескореності, символ безстраща, символ, не знаю, стальної витримки українців. А ще я вам не... Ой, те ще мабуть. А ще у нас їжа також для військових, гігієна. От ми повернулись з Польщі, у нас там була велика така гуманітарна місія. Ми поїхали, наша команда, Антон Сорока, Марія Лінник і я. Ми поїхали у Польщу за гуманітарною допомогою. Там привезли багато всього необхідного. Ще там у нас плівка для бліндажей. Це нам наш добрий друг. Дякую йому за те, що він нам надає. Саша Манько з виробництва. Дощовики, буржуйки, ну, тобто все, що може бути потрібним для наших військових.
Ну, дуже серйозний у вас такий номінал всього.
Так.
От скажіть, ваша медійність, ваша популярність, вона вам допомагає зараз у волонтерстві?
Ну, я б не сказала, що якась там я дуже сильно медійна людина, але мої підписники так, це моя така інстармія, якій я дуже вдячна і просто підтримка в мене дуже велика. У мене небагато підписників, але вони всі дуже класні, дуже дієві. І разом, ну, ми назбирали вже багато там коштів і закупили дуже багато тканини, але треба ще. Тому <laughs> там просто люди скидають там кожного дня.
Дивіться, ви як людина, яка до повномасштабного наступу, наприклад, займалась музикою, так, творчістю. От ваша позиція стосовно того, що сьомий місяць війни повномасштабної, а досі залишаються так звані голуби миру, да, от які просто кажуть, ну ми за мир во всьому мірі. Тобто співаки, співачки, люди, які мають потужний інструмент, бо мова, музика – це теж зброя, продовжують так робити.
Ви про українців чи про...
Взагалі, от про світ. Адже ми розуміємо, що Ані Лорак залишилась голубем міру попри всі жахи, попри ситуацію, яка зараз в Ізюмі.
Тобто, от ваше сприйняття колег ваших, да, от які і досі, от що повинно статись, щоб вони нарешті заговорили, що в країні війна?
Ну, мені здається, що вони так думають, що вони голуби міру. Я думаю, що їми керує страх. І все.
А чого боятися?
А що вони залишаться ні з чим. Ну, тобто, можливо, я... Ну, як? Я зараз прокачую своє милосердя, <laughs> навіть у масштабах війни. Я думаю, що вони просто... У них страх залишитись ні з чим, тому що вони там у Москві чогось досягли і просто, не знаю.
Ну, але ж світ величезний, от є весь світ, який каже «Україна, тримайся», а є Мордор, да, де вони заробляють на корпоративах.
Я не знаю. Угу. А може вони глупі просто, а ми цього не знали? Чи знали, але не хотіли б бачити. Ну, Лобода. Я не дивилась останнє її інтерв'ю, тому що у мене так не так багато вільного часу. Але вона з першого дня, чи ні, вона з першого дня, у неї була, здається, якийсь момент тиші. Можливо, вона якраз виїжджала з Москви, не знаю цього, я не можу. Але потім вона заявила про свою позицію, вона зараз там дає концерти в підтримку України. Хтось може сказати, що це, типу, перестрибнула, але ну, навіть якщо так, то зараз її позиція, ну, вона зрозуміла, що вона за Україну. У мене є подружка моєї подружки, а у неї в Москві був класний бізнес. У нас українка, школа макіяжу. Вони там купили квартиру, у них там народилась дитина. Тобто все було клас. Але з повномасштабною війною у неї також була інформаційна тиша, але через, я не знаю, який там, ну, місяць, може два, вона вже розповіла, що з ними відбувалося. Тобто вона продала свою школу макіяжу. Вони зараз, наскільки я знаю, чи продають квартиру, чи там здають її. Вони приїхали до Лондона, тому що ну, вона не могла залишитись там жити.
Що змінилось у вашому житті за повномасштабний цей наступ? Можливо, з'явились нові якісь звички. Я розумію, що волонтерство – це вже як повне життя, да? Це ви віддаєтесь цьому повністю.
Угу.
Господи Боже мій, ДСНС, спасибі.
А це мій... Можете там?
Клацніть, будь ласка.
<laughs> Клацніть там щось.
Я розумію, вони хочуть як краще, але можна ж посивіти.
<laughs> Як змінилось моє життя? Дякуючи моїй стабільній, як це правильно, на українській психіки, то у мене все good. Я Я прийняла нашу реальність. Я, напевно, стала більш смілива. Я можу, якщо мені щось там треба, то я можу подзвонити, поїхати. Ну, тобто, якщо мені треба, я зроблю абсолютно все. Тобто, що ще? Більш комунікабельна стала. У мене з'явились нові друзі. Це прям такі мої, я її називаю моя бойова подруга, це Маша, з якою ми дуже багато всього пройшли. А це Антон Сорока. Ну, це ми втрьох, сила трьох, з якими ми долаємо дуже багато. І нас волонтерство, і наша дружба, вона нас надихає. Це наша команда із штабу. Це такі люди віддані справі. Коли нас питають, для чого ви все це робите, ми такі, ми не знаємо, а як можна це не робити. Ну, тобто, у нас немає якоїсь такої відповіді. Просто, щоб нашим там хлопцям, наприклад, було тепло. Тому що купити класну термобілизну, ну, це дорого. І у багатьох хлопців немає такої можливості. Тому ми так робимо. От смаколики там їм передаємо, якісь там солодощі. Чи там я питаю хлопця, що вам там треба? Та нам там якийсь цукерок. Тобто все є, ну все окей, але хотілося б там чогось там солоденького.
Творчість зараз є у вашому житті?
А цим у мене питання. Пісні мені не пишуться. Просто випускати якісь пісні типу хайпануть я не хочу, тому що для мене це дуже важливо. Я співала на весіллях, і от скоро в мене цьому тижні буде весілля. Це приємно, незвично, я дуже хвилювалася. Я за те, щоб люди святкували життя. Але, звичайно, ну, така грань, вона ж присутня, ми про неї не кажемо, вона у кожного своя. І в мене вона є також. У мене були дуже великі плани на цей рік. Є 5 пісень. Вони російською мовою написані. Я думаю, що ми їх випустимо, тому що, ну, це була б просто величезна робота, творчість, музика. Але я думаю, трохи згодом. Перекладати їх, я думаю, що ми не будемо, тому що вони були народжені російською мовою і ще до війни, тому все одно я думаю, що люди їх мають почути. Тому що ми вільна країна і можемо собі це дозволити.
Я думаю, що в мене є плани. У мене є така подружка Саша, вона гітаристка, саунд-продюсер. І я все так їй трохи: Саша, давай, давай щось зробимо. Вона також співає, тому я думаю, що разом ми, коли у нас народиться пісня, то ми обов'язково це зробимо.
Ви сказали, що у вас міцна психіка, і це вам дозволяє тримати от свій стержень.
Угу.
А що допомагає? Чим ви себе даєте собі позитив, аби потім віддаватись? Тому що волонтерство – це ресурс, який ти віддаєш.
Ні, мене це навпаки надихає. Коли ти потрібна, коли там хлопці пишуть тобі, ну, у мене майже всі друзі, вони зараз на війні, ще нові друзі. І коли там вони пишуть нам якісь там приємні, ну, це термобілизну вчора передала, їм так сподобалось, там, що тканина приємна. Оце надихає, що ти корисний, що, не знаю, що ти можеш допомогти. Напевно, я себе зараз в цьому реалізую. Ну, просто як людина.
Після початку повномасштабного вторгнення люди почали робити патріотичні татуювання. Я бачу, у вас є татуювання, <laughs> і це трапилось саме от після.
Так. Здається, 11 чи 12 березня. Я не знаю, чого. І це ще було зроблено до того, як всі почали робити. Я просто написала Ігорю, це брат моєї візажині, яка мене завжди готує до роботи. Кажу, слухай, тут така справа, мені треба. <laughs> Я не знаю чого, просто от мені захотілося. А потім він мені так, ну, все набив, я кажу, все, клас. Він каже, прийдеш потім на корекцію. А я така дивлюсь, кажу, ні, воно таке красиве. <laughs> Ну, мені так здається.
А чому саме так, на цьому місці саме прапор?
І я не знаю. Вже всі так щось там красиве, колоски там якісь там щось. А я отак от просто прапор, просто як він є. Не знаю, воно якось так само прийшло до мене. І всі, ну, що бачила, напевно, я. Ну, у мене тут татуювання, тут і отут. Все, що бачите. Не знаю. Але мені дуже приємно. <laughs>
Про що ви мрієте після перемоги?
Та моя мрія, напевно, і зараз, і після перемоги це одна. Щоб у нас все було, як ми захочемо. Щоб у нас була свобода. Свобода вибору, свобода дій. Нам треба дуже багато нашим дітям розповідати про війну, про наших героїв, про те, як ми досягли наших маленьких перемог, про те, як звільнялись міста, про те, які жертви були при цьому, про героїв особисто. Тому що коли в нашій сім'ї була заборонена тема війни, ну, у мене і дідусь, і бабуся, вони пройшли війну, бабуся була у Німеччині, її забрали, вона працювала на цукровому заводі, а дідусь, він воював, і це все, що я знаю. У нас в сім'ї ця тема не підіймалась. Здається, що він був у піхоті, але це все. Не можна було. Болюче дуже. Але я вважаю, що треба було. 9 травня це для дідуся був найважливіший день. Він так збирався, він вдягав свої медалі. Дідуся, бабусь жили на хуторі, і приїжджав за ним автобус, ми там йому такий букет сирені, там він одеколоном, вся сім'я там наготувала їжу і чекала його з святкування. Ну, як святкування, це ми так назвемо. Але ніяких подробиць не було. 9 травня там у школі, це як більш було не треба. Чого треба? Хто ці люди? Що вони зробили? Ну так, воно розказувалося, але дуже, ну, якось так на поверхності. Я, напевно, прониклась до ветеранів, коли була в університеті і вже, напевно, на таких четвертий курс, п'ятий. Мій худрук Стас Радзімовський, це він прям такий дав мені шлях у творчість. Я співала для ветеранів. І так от на першому ряду був такий дідусь на інвалідному візку, і біля нього два онуки, хлопці. Коли я співала, усі там плакали. І я отак от дивилась кудись, отак от вгору, щоб не бачити сліз, тому що і я дуже прониклась. І, напевно, з того ми почали більш якось так вдаватись до знань, читати більш. А як воно було? Я була в Освенцимі, ми спеціально їздили, щоб побачити, що відбувається. А зараз він у нас в Україні. Треба нам проводити з нашими дітьми велику-велику роботу, розказувати, яким шляхом це все. Ну і, звичайно, змінюватись, змінювати нашу країну, щоб вона тільки розквітала. Щоб не було там всяких хабарів, там і схем, і всього такого.
Я вам дуже дякую. Ви дійсно маєте отакий промінь, який заряджає тих, хто поруч з вами. Я вам дякую.
І я. Все, ми вже поговорили?
Да.
<laughs>
Ну, в принципі, да, чудово ми вклались.